Довго ще чекати на цей поїзд? А сама не знаю, Поля. Ваня, як думаєш, ще довго? Не знаю. Ой, знаєш, чого погано, що ми дівчат вдягнули в одинакові конверти? Чого? Ну, за того, що ми потім не поймемо, хто із них хто. А по зачісці можна зрозуміти. Ну, ти як завжди щось придумаєш. Так, ну гаразд. О, одна монетка, може кульку виграти. М, рожева попалась. Прикольно. О, прикольний грибочок. Мені нравиться, до речі. Тут так класно. О, кохана, може оплатимося ще з карткою. Ну, давай отой карткою, типу подарунковий. Цікаво, як у нас там буде. Ну да. Аго, Поля, хочеш подарунок? Вау, це все мій подарунок. Ні, це мій подарунок тепер. Е, мій. Вау, який класний. Дякую за коронку. Будь ласочка, Поля. Ну добре, що будемо ще робити? Кать, пішли щось в автоматі виграємо. Ну, давай. Так, я чіп такі чіпси буду. Так, відходь. Ну, ок. Я такий батончик. Ой. Ем, так. А ти такий, да? Ага. Я полуницю буду. А я яблуко. Дівчата, поїзд. Ой, ну все, поїзд. Зараз буде. Давайте через п'ять хвилин поїзд, готуйтесь. Так, я ще, ще швидко каву вип'ю. Кавусю щас вип'ю швидко. Коханий, будеш кавусю? Каву? Ну да. Ну добре. Так. Мені краще таку. Чекай. Отаку. Класно у тебе. Ну, в тебе теж в непоганому стаканчику. Ой, чудово. Так, що там, коли там поїзд має? А, вже дуже сильно скоро. Так, ой, вибачте, що дав вам. Ясно. Ну, добре. Гаразд, можу тут повитирати. О, здається, вже поїзд. Увага, увага, поїзд, поїзд. Давайте. Квитки здавайте. О, вітаю. Вітаю, ось наші квитки на дітей вже записані. І он там на дітей. Чудово, поїзд зараз е, приїжджає.
Ой, гаразд. Катя, встань з мене. Ну, добре, добре. Так я корону з собою візьму. Ну, все, Поля, заходь. Ми далі за тобою зайдемо. Чудово тут вообще. Так класно вообще. Ну, тобто взагалі. Так, начебто всі. Фух, всі, всі. Ой, ну все, я спати хочу. Ой, я теж. Я теж, напевно, буду спати. М, Ну, а я буду говорити. Ах, ну гаразд, щас теж засну. Пш. Ніхто не щувся навіть, як ми поїхали. Так. Дівчата, давайте я вас усиплю. Я теж вас усипаю. Скорше. Спіть. Ой. Так чудово, ой, заснули. Ніхто навіть не щувся. От всі скоро заснуть уже. От всі засипають. І ми вирушаємо. Хм. Так, тут повинна бути зупинка. Пш. Пш. Зупинка поїзда, зупинка поїзда. Так, щас у контролера Польщі, який вміє розмовляти на українській. Так. Я спитав контролера Польщі, який вміє розмовляти на українській. Ми зараз майже перетнули кордон. Ем, доб, е, добрий день, пане. О, добрий! В Польщу набралось сміливості. З Закарпаття. Так. Е, чудово. Можна перевірити багаж усіх? Так, звісно. Я пішов. Чекайте мого знаку.
Доброї ночі всім. Спокійно собі спіть. Так. Так. Ну, зараз перевірю. Ой, що це нас там розбудило? Блін, треба спати. Ой. А я не хочу спати. Ну ладно, подрімаю ще трохи. Ну що це було? Так, ну все, багаж перевірено. Пішов. Чудово. Е, готово. Ну, гаразд. Буду вирушати. Бувайте, чекайте наступну серію.